Коли опиняєшся просто неба без даху над головою, то не знаєш, куди йти і що робити. Громадська організація «Оселя», частина міжнародного руху «Емаус», повертає безпритульних людей у суспільство і навчає їх заробляти, а не старцювати.
І, ну, щоб людина стала на ноги, можна сказати, є три етапи вже. Перший етап — це є нічліжка, де людина просто приходить, ночує на день, де будь-куди. Другий, так якби, у нас є спільнота, де живе тут.
Тут, в оселі.
Так. І третій етап вже є Угорська, так.
Угорська.
Починалося, придбали от будиночок старий. І поступово воно розбудовувалося, добудували один корпус, другий корпус. Ось така фотографії, наша історія.
Тепер в оселі живуть громадою 28 бездомних, серед них 8 дітей, проте не безпритульних, адже вони тут зі своїми батьками. І поки діти безтурботно граються, старші мешканці реставрують старі меблі і віддають їх іншим незабезпеченим у благодійній крамниці. У громаді є свої правила і навіть домашні улюбленці. На обід усіх скликає дзвін.
Повара кликати.
Всі бездомні, але люди, як то кажуть, не втратили ту людську гідність. Намагаємося одні одним допомагати і допомагаємо також іншим людям. Кожний рік ми на Різдво і на Пасху готуємо вечері понад десь на 300 душ.
На вулиці геть по-іншому, не по-домашньому.
Ще кілька років тому у Львові якийсь контакт з бездомною людиною — це було або коли йому дають якусь там милостиню, або коли там сидять на лавці, п'ють пиво, і бездомний приходить, каже: «Лишіть пляшку». Тобто це був єдиний контакт, або десь там хтось в під'їзді в когось ночує і хтось когось виганяє. А іншого контакту з бездомними людьми не було. І, власне, що продаючи журнал, це такий, ламається цей соціальний бар'єр.
У Львові розповсюджувачів четверо. Вони не тільки продають журнали, а й мистецьки підходять до своїх обов'язків. Володимир проводив нічні екскурсії «Львів очима безхатченків».
Під час того проєкту, перш за все, я не ставив ціль людям давати дані цифрові, тобто роки. Більшинство проєкту заключав, щоб показати Львів як гуманітарне місто, місто, яке звертало уваги на соціально незахищені прослойки людей.
Ці люди віднайшли свою оселю і допомагають тим, хто залишається просто неба. Можна мені? Дякую.